Друзі, всім привіт! Сьогодні готую одну з найсмачніших і найароматніших заготовок. Це помідори по-вірменськи. Ці помідори будуть настільки смачні, що ви точно не зможете відірватись від їхнього аромату. Вся річ у заправці, яка буде настільки пряною і ароматною, що ви відчуєте її запах ще до того, як відкриєте баночку. Отже, не зволікаємо і одразу починаємо готувати. Для заправки нам знадобиться болгарський перець, важливо вибрати його солодким та м'ясистим, щоб він давав чудовий яскравий аромат. Я буду використовувати 300 грамів перцю на 2 кг помідорів. Перець очищаю від насіння та хвостиків і ріжу на шматочки, щоб потім було зручніше подрібнювати. Далі беру 5 зубчиків часнику середнього розміру. І наступний інгредієнт – це зелень. Я беру 40 грамів базиліку. Відриваю лише м'які листочки, а більш жорсткі стебла відкладаю. Якщо ж у вас молода зелень, ви можете залишити стебельця, вони будуть ніжнішими. Додаю також 40 грамів селери, злегка її подрібнюю, щоб полегшити роботу моєї техніки. Важливий момент, якщо ви любите кінзу, її також можна додати. Але на мій смак базиліку та селери вистачить, щоб заправка була ароматною. Тепер додаю гострий перець чилі, у мене два маленьких перчики, але вони дуже пекучі. Тому будьте обережні та орієнтуйтесь тільки на свій смак. Все це відправляю до чаші блендеру. Подрібнюю до однорідної консистенції, до речі, це можна зробити і на м'ясорубці. В результаті у вас вийде дуже ароматна маса, яка вже пахне як найкраща заправка для помідорів. Тепер я перекладаю цю ароматну масу в миску та додаю 60 мл олії. Олію потрібно використовувати без запаху, рафіновану, щоб вона не перебивала смаки. Переходимо до помідорів. Для цього рецепту краще брати сливки, бо вони мають щільну текстуру і ідеально підходять для маринування такого типу. Якщо ж у вас є м'ясисті круглі помідори, теж чудово, використовуємо їх. Нарізаю помідори половинками, але не всі одразу, щоб вони не втрачали свого соку. Нарізавши кількість приблизно для однієї літрової баночки, починаю наповнювати. Банки при цьому в мене чисті, вимиті з содою. На дно кожної літрової банки кладу 3 повні столові ложки нашої ароматної маси.
І потім складаю помідори шарами, щільно укладаючи їх, щоб вони добре маринувались. Ось так виглядає перший шар, другий. Звичайно, кількість залежить від розміру помідорчиків, але зазвичай на 3 баночки йде приблизно 2 кілограми. Коли одна баночка готова, так само формую і інші. Якщо у вас залишилось ще трохи заправки, то рівномірно розподіліть її між баночками. Наступний етап – маринад. На всі 3 баночки вам вистачить 1 літр маринаду, тому 1 літр води я поєдную з 30 грамами солі, 100 грамами цукру та 50 мл оцту. Далі все ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і стежимо, щоб сіль та цукор повністю розчинились. Такий маринад дасть помідорам гарний смак, не надто кислий і не надто солоний. Помідорчики вже теж пустили трохи соку і саме час їх заливати. Гарячим маринадом заливаю помідори в баночках. Для зручності та безпеки краще це робити одразу в каструлі, в якій будемо стерилізувати. Цього я банки ставлю в каструлю, на дно якої обов'язково покладу рушничок. Заливши маринадом, накриваю кришечками та наповнюю каструлю водою. Далі ставлю на вогонь і коли вода закипить, починається процес стерилізації. Тримайте банки на вогні від моменту закипання 10 хвилин. Цього буде достатньо. Кришечки при цьому мають бути відкритими. Через 10 хвилин виймаю банки, щільно закриваю кришки та залишаю охолоджуватись до кімнатної температури. Все, наша консервація готова. Тепер у вас є ідея для чудової заготовки на зиму, яка буде радувати вас ароматними та смачними помідорчиками. Вони обов'язково нагадають про літо навіть в холодні місяці. Зберігайте ці помідори при кімнатній температурі у звичайній квартирі і насолоджуйтесь та дивуйте своїх близьких цією неймовірною стравою. Смачного, друзі!